У цьому відео ми розглянемо картку товару. Це Олексій, студент-айтішник. Його iPhone 8 знову вимкнувся на 27% заряду. Він заходить на LTop Shop і дивиться варіанти. Google Pixel 7 Pro. Щоб відкрити повні характеристики, тиснемо на картку. Олексій уважно дивиться кожне фото. Екран нормальний, але зліва є мікроподряпина. Нижче обираємо характеристики та дивимось. Дисплей, фронтальна камера, обсяг оперативної пам'яті, батарея, чи всього достатньо. А що з продавцем? Ім'я, номер, емейл – все є. Місце розташування – Київ. Можна зустрітися в центрі, навіть перевірити на місці. Уже краще, думає Олексій. Дивимось опис для більш чіткого розуміння. Плюси – хороша ціна, потужна модель, реальні фото. Мінуси – без гарантії, Grade C, треба дивитись наживо. Але ризик виправданий. Олексій пише продавцю, домовляється про зустріч у людному місці. Телефон перевірений, протестований, гроші передані, покупка завершена. Олексій повертається додому з телефоном у кишені. Поки хтось шукає нове, він знаходить розумне.